В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Немає нічого приємнішого за згоду у шлюбі. Немає нічого приємнішого, ніж згода у шлюбі. І немає нічого боліснішого, ніж розбрат вдома. Що ми можемо зробити? Що ви можете зробити, щоб якнайкраще виконати обов'язки дружини? Я собі так згрупував і так з першого місця по четверте структуризував. Ну, псалмопівець найперше радить майбутній дружині. А ви своїм донькам радьте. Слухай, дочку, глянь і прихили вухо твоє, і забудь народ твій і дім батька твого. Забудь батька і забудь народ. Ця мудрість перегукується з настановами, які Бог дав Адаму і Єві, першій подружній парі. Каже, і покине чоловік своїх батьків і пристане до жінки своєї. Тобто покине і пристане. Ця мудрість перегукується з настановами, які Бог дав Адаму і Єві, першій подружній парі. Каже, і покине чоловік своїх батьків і пристане до жінки своєї. Тобто покине і пристане. Це є перший крок як основа для доброго шлюбу. Дорогі жінки і дружини, ваш чоловік має бути найважливішою особою у вашому житті. Найважливішою. Навчіться ставити стосунки зі своїм чоловіком вище за стосунки із будь-якою іншою людиною. Від батьків, від подруг, братів, сестер, сусідів, найкращих друзів, навіть від своїх власних дітей.
Багато шлюбів розпадаються тоді, коли надто багато починають вкладати у своїх дітей і надто мало у свого чоловіка. Так, так. Тільки діти народжуються, <laughs> відразу починається, знаєте, ні, чоловік на першому місці. Знаєте, бо то так, а тато хай доїсть. <laughs> А тато хай доїсть. Найважливішою людиною у вашому житті має бути ваш чоловік. І він має знати про це. І інші люди також мають знати про це. Перше, основа для спокою вдома – це є залишити все. І пристане. Найголовнішою особою і людиною є чоловік. Друге, ну ніби таке просте. Але я тільки вчора почав робити. Ну ми молимось за всіх і за все. Молимось за всіх і за все. Хто молиться за чоловіків своїх? Кожного дня. Ота як за дитину кожного дня молюсь я за дитину кожного дня. Так само, навіть не так само, а ще більше. Ми маємо переживати за свого чоловіка і свою дружину. Собі задайте запитання, яке місце чоловік посідає у ваших молитвах, таке йому місце відведено і у вашому серці. Кожного дня має бути хоча б вервиця до Богородиці, або вервиця до Божого милосердя, або з п'ятдесяток Ісусової молитви. Знаєте, ну так. Хоча б. Та, ну, вже самі собі. Ну, бо якщо говорити про Отче наш, про це діло, <laughs> ну то не серйозно. Або один абзацик, знаєте, якоїсь так якби молитви, то так може молитись п'ятирічна дитина. Отче наш і Богородице Діво, це не є серйозно. То я не знаю, яку тримати віру, <laughs> щоб Господь послухав вашу молитву. Ми віри не маємо, ніхто не має віри. Навіть ті, що мають, вони не можуть сказати, що вони мають віру.
Будь ласка, за своїх чоловіків. Або вервицю до Богородиці, або до Божого милосердя, або з п'ятдесяток Ісусової молитви кожного дня. Знайдіть, будь ласка, час, це буде величезний внесок у спокій, добробут, благополуччя, духовність вашої сім'ї. Моліться також за мудрість собі, щоб Господь давав і вам, як себе поводити і що ви маєте робити вдома для свого чоловіка. Це є друге. Третє. Коритися. Навіть <laughs> не слухати, а коритися своєму чоловіку. Ми до тої теми, ми вже ту тему багато говорили <laughs> і будемо ще багато говорити. Та, бо це є непроста тема. Про це треба постійно говорити. Бо є підкорятися є важко? <laughs> Підкорятися є важко. За часів, коли писалась Біблія, в наші часи є важко підкорятись, і завтра також буде важко підкорятись. Тому про це треба собі і вам нагадувати. 8 разів Біблія закликає жінок не просто любити своїх чоловіків, не просто їм допомагати, розумієте? Не просто любити і допомагати, а і визнавати їхнє головування та підкорятися їм. Апостол Павло, так я собі застановився, він куди тільки не йшов, у які народи і спільноти. Він говорив і до Колосян, і до Коринтян, і до Ефесян, і до Тита. <laughs> Куди він тільки не йшов, навіть до Тита чоловіка. Каже, жінки мають коритись. До Ефесян каже, дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Розумієте, ну ви коритесь Господеві. Коритесь. Ну так само чоловікам. Так само. До Колосян каже, дружини, слухайтеся чоловіків своїх, як лицює то в Господі. До Тита. Жінки мають бути слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажилося Боже Слово.
Бог передбачив порядок і гармонію у шлюбі, які виявляються у різних покликаннях чоловіка та дружини. Чоловіка покликано до головування, жінку покликано до підпорядкування. Про це каже апостол Павло в одному реченні. Каже, хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова хто? Христос. Кожній жінці голова чоловік і ще не все. А Христові хто голова? Бог. <laughs> Розумієте, я то навіть уваги не звертав. Це є до Коринтян, 11 глава, 3 стих. Хочу ж я, каже Павло, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, а жінці голова чоловік. Голова ж Христові Бог. Якщо чоловік не слухає Бога, то можете без дозволу йти до церкви. Якщо чоловік не слухає Бога, можете без дозволу йти до церкви. Наступний момент, четвертий, помагати своїм чоловікам. Призначення жінки, дружини, щоб вона була йому помічницею. Пригадайте собі книгу «Буття», як все відбувалось. Адам не справлявся в раю з тими деревами, з тими тваринами, бо створив Господь Адама. Потім йому було тяжко. Господь йому створив на допомогу тварин. <laughs> Адам каже, з них щось допомоги не дуже. <laughs> Господь каже тоді, тому створю йому поміч подібну до нього. Апостол Павло знову каже, заміжня жінка про речі життєві клопочеться, як догодити своєму чоловікові.
Як догодити? Як йому допомагати? Перше. Підтримувати його матеріально. То як? <laughs> То як? Жінка може матеріально підтримувати чоловіка? Скажу. Бути ощадливою. <laughs> Не вимагати грошей в чоловіка. Бути ощадливою і працьовитою. Це означає допомагати йому матеріально, підтримувати. Хвалити його при інших і наодинці. Навіть тоді, коли немає за що хвалити. Хвалити треба. Підбадьорувати його. Організовувати відпочинок. Також важливий момент. Та бо <laughs> якщо не ви організуєте, повірте, він сам собі організує. І організує так, що ви не будете задоволені. І будьте уважні до свого чоловіка. Що він хоче, що любить і чого не любить. І робіть так. Християнкам, чиї чоловіки не вірують у Бога, ведеться нелегко. А і таких жінок є дуже багато. Перше послання до Коринтян про це говорить. Перше, що велить Господь жінці, чий чоловік є безбожником, каже, якщо можливо, залишайся в подружжі. Чому? Тому що чоловік, каже апостол Павло, чоловік, бо невіруючий, освячується в дружині. Далі Павло питає, а звідки ти знаєш, дружино, що ти не спасеш чоловіка? Звідки ти знаєш? Не знаємо. Господь Бог може через вірне свідчення дружини християнки просвітити невіруючого чоловіка. Можливо, ви своєю поведінкою здобудете для Бога свого невіруючого чоловіка. До чоловіка буде питання, Чому вона грішила? Розумієте? Бо чоловік буде так на пів кроку попереду на страшному суді. До чоловіка перше буде питання. Чому вона грішила? Та бо Єва згрішила, а перший дістав <laughs> хто? Адам. Перше питання до Адама. Чому ти згрішив? Перше Єва згрішила. Апостол Павло каже, а хто сказав, що ти не витягнеш чоловіка? Якщо Господь картав Адама, бо жінка згрішила, то так само він буде хвалити чоловіка, якщо дружина щось добре зробить. Розумієте? Перше питання до чоловіка було, чому Єва згрішила? Так само Господь по тій аналогії йти, перше твердження Господа Ісуса Христа в суді буде, твоя жінка добро зробила. Знаєте, і вже буде усмішка. І вже по-іншому оцей суд буде відбуватися. Тобто дуже багато залежить від жінки. Жінки – це є вінець, і корона, і слава, яку носить інша людина. Інша людина – це є ваш чоловік. Жінка чоловікові слава, каже апостол Павло. Жінка чеснотна корона для свого чоловіка. В книзі Буття, коли Господь створював світ, то Він все гарно створив, створив чоловіка, ну і чогось ще бракувало. Жінки. Корони. Створив жінку, корону, і тоді він сказав, о, повна картина. І дуже добре, дуже добре. Жінка є вінець, є слава, і є корона чоловіка. Маємо знати, що такі жінки, про які ми говоримо, вже говорили по відношенню до Бога, по відношенню до чоловіка, такі жінки є. Такі жінки, то не є, знаєте, ми говоримо не знати про кого. Це Біблія каже. Було багато тих чеснотливих дочок, каже мудрий Соломон в приповідках. Багато є.
Тому як ви, як мати, як бабці, можливо, вже дехто, виховуйте, будь ласка, у собі, у своїх дітях, у своїх внуках, у ці всі чесноти. Це буде запорукою для їхнього щасливого подружнього життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!